У Франції у місті Реймс завершились курси психологічної допомоги для сімей українців. Їх пройшли батьки, українські психологи та працівники декількох соціальних служб. Вони отримали дипломи, які офіційно дозволяють надавати психологічну допомогу іншим людям у французьких медичних закладах. Деталі у сюжеті нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Курси хібукітерапії проходили у місті Реймс двічі на тиждень і тривали місяць. За цей час учасники володіли основами цієї психологічної програми, яку розробила психологиня з Ізраїлю Дафнія Шарон Максимов.
Очень важно объяснить, что терапия происходит не только в кабинете. А терапия происходит между занятиями. Ребенок идет с хибуки жить. Он живет с ней двадцать четыре семь. И встречает терапевта один раз, один раз в неделю, два раза в неделю, если это острое состояние. И когда заканчивается терапия, тренажер, инструмент, друг, да, навык остается с ребенком.
Терапія полягає в тому, що дитина переносить на іграшкового песика свої переживання і страхи, говорячи від імені собачки. Надалі у малечі формується досвід розуміння свого стану та потреб, піклування про себе через хібуки.
Alors, mon projet, c'est de donc visiter un hôpital, donc l'hôpital américain.
В мене є власний проєкт. Після цих курсів я хотіла б піти в один з місцевих медичних закладів.
Donc, euh, ma fille a un projet avec son école de, de faire euh, un projet sur les enfants qui sont malades.
Там перебувають діти та дорослі з невиліковними хворобами. Я сподіваюсь, що отриманий тут досвід мені надасть можливість допомогти смертельно хворим людям.
Donc, les malades qui sont, euh, qui ont des maladies incurables. Donc, euh, ça leur procure, donc Ibuki, je pense à Ibuki parce que ça leur procure euh,
Ось чому я хочу рухатись вперед і здійснити свій проект.
Тетяна родом з Сєвєродонецька. Там працювала психологом останні п'ятнадцять років. Через війну жінці довелося покинути рідне місто. Вдома працювала з дорослими та дітьми з вадами психічного розвитку. Отримавши диплом, жінка зможе продовжити працювати у Франції за своїм фахом.
Це чудовий інструмент, він запропонований як інструмент для роботи з дітьми в першу чергу. Але я, керуючись <laughs> якимись своїми власними почуттями, мені здається, що хібуки можна застосовувати в роботі з дорослими, які зазнали стресу або перебувають у стані посттравматичного стресу.
Ці курси організували співробітники мобільної групи «Україна», яка входить до асоціації Сі А О п'ятдесят один. Працівники цієї організації щоденно допомагають українцям у вирішенні будь-яких питань, які виникають під час перебування у Франції. Однією з гострих проблем став психологічний стан, важкий стрес у батьків та їх дітей, які виникли внаслідок війни.
У Ізраїлі це національна програма, у нас вона поки що е, виконується державною організацією, але ми е, не на національному рівні поки що. І тому одною з ідей була е, почати з чогось, а ми почали з чого? Не, навіть не з одного місця, а почали з департаменту. Це вже, це вже багато шкіл, багато лікарень, багато різних Садочки, яселі і так далі. Тому я дуже, я просто впевнений, що це буде добре працювати, і якщо ми зможемо допомогти, то це буде допомога українським дітям із специфікою, які, яка стосується дітей українських, які виїхали з держави України, приїхали до іншої держави.
Євген Шульган вважає, що цей досвід після розповсюдження по департаменту Марна буде впроваджено і по іншим регіонам Франції, адже у республіці наразі проживає декілька десятків тисяч українських дітей та підлітків. Євген Павленко спеціально для каналу Д один, Реймс, Франція.